Привіт, друзі! Вітаю в новому відео і, не відходячи від каси, зразу без зайвих слів покажу вам отаку машину. Приїхала до нас Toyota RAV4 після невеличкого притирання на перший погляд. Колесо на відео, можливо, вам і не видно, що стоїть криво, але отакі от у нас наслідки цього всього. Також у нас мінус дзеркало. І по задньому колесу теж є отакий от прильот. Чим це все обернеться, що постраждало в цій ситуації? Дивно, до речі, що резина геть не постраждала. От звідси видно чітко, як криво стоїть колесо переднє. Тому заганяємо, розбираємо і дефектуємо, що у нас зламалося, що ні. Під'їхали запчастини у нас на Toyota. Це у нас дзеркальний елемент з підігрівом, само собою він у нас розбився. Ну і тут у нас ще пару коробочок, як діагностика показала, у нас пішов по бороді задній подшипник, тут ступиця в зборі. І це у нас поворотний кулак на передню частину. А отут, от, друзі, у нас от така от біда. Трошки дзеркала у нас різні. Це відповідь на питання тим, хто думає, щас СТОшечку відкрию і буду бабло лопатою гребсти. А ніфіга, а оце от будні. Будні СТО станції. Коли ти замовляєш, приїжджаєш щось не те, відправляєш, і це все час, якого ніколи не вистачає. Тим часом машина у нас уже на підйомнику, зняте колесо, і все у нас виглядає от таким от чином. О, шарова загнута. Поворотний кулак, як бачили, у нас є. Міняємо це і дивимося, чи дасть це результат. Ну, думаю, що все вийде. Більш подробно по запчастинам у нас ось шарова. До речі, я думав, що там загнута, але ні. Нова така сама, такий самий кут має. Це у нас поворотний кулак з розборки. Це у нас ступиця передня в зборі. А це у нас ступиця задня в зборі, її ви вже бачили. Шарова по CTR. Це у нас хто? Жакопарц. Да, це у нас Мейле. Це у нас розборочка. Куди ж без неї. Відкрутили гайки шарової. Шарову від кулака не будемо відпускати, немає в тому ніякого сенсу. Правильно, тому що кулак у нас викидується. Ось о, дві гайки і болт.
Кулак покинув чат, з нього нам потрібна защитка, шарова нова, ступічний новий. І так от на перший погляд, наче і нормальний кулак. Цікаво, де його повело. Роз'єднуємо кулак від ступиці, щоб зняти нашу защитку. Порівнюємо новий і старий кулак і явно бачимо, що все-таки, да, ми були праві. Він вигнутий, бачите наскільки. Ну, а всю іншу геометрію вже немає сенсу перевіряти. Перевіряємо чисто візуал, щоб було те, що нам необхідно. Та наче те. І збираємо на новому ступічному новий беушний кулак. Що помітили, ось у нас беушний кулак, а ось у нас наш кулак, який повело.
Не, вот они.
Дивіться, нічого не помічаєте? Отвір еліпсом і цей, і цей. А тут у нас ідеальне рівне коло. От тобі і бровка. Перевіряємо, чи той ступічний, що нам необхідно. Взагалі перевіряти запчастини — це дуже важливо. Бо буває, що наче як воно, а десь щось трошечки і не співпадає. І тоді буде вава. Так, ступічний теж, наче той, що необхідно. Також обов'язково не забуваємо перевіряти, чи сідає на шліци. Це теж дуже важливо. Тут у нас, до речі, все отак от виглядає. Нічого нового, нічого старого. Дуже не хотілося б, щоб були якісь проблеми з наконечником або з рульовою рейкою. Будемо сподіватися, що все обійдеться шаровою, ступицею і новим кулаком. Отак от за буквально 15 секунд збираємо все до кучі.
Трещотка есть?
Болти обов'язково мажемо, хоча у когось є теорія, що болти мазати не треба, якщо вони з заводу не мажуться. Ми, скажімо так, частину робимо так, частину по-іншому. В даному випадку мажемо. Само собою, друзі, шарову ми теж ставимо, поки кулак у нас в руках, тому що оце все йде на іскос.
Головку давай следующую.
Коли у нас шарову, якщо прикріпити до рычага, а потім сюди ціляти, то це може бути трохи геморроєм. Загалом обжимаємо, все збираємо і повертаємо на машину. Залетіло у нас уже все на місце, буквально секунда справ, все вже є. Болти у нас на місці, шарова на місці. Коротше, все збираємо, обжимаємо, чистимо, мажемо. Отак от, друзі, на перший погляд серйозний такий удар. В принципі, по часу займає не так багато. Але це повезло, тому що тут всі елементи, там ступиця і все інше йде в зборі. Що просто болти відкрутив, закинув нове і все. Ще невідомо, що там нам підрамник скаже, бо його, скоріше за все, що теж трошки змістило.
Там уже видно, что она, блядь.
Але будемо дивитися. А що ж по підрамнику? А по підрамнику насправді, бачите, ось місце. Видно, що було зміщення, але не критичне. Насправді, тому я думаю, що на розвалі це все вже відрегулюється без ніяких проблем. Тому до підрамника лізти поки що не будемо. Поки йде там обтяжка в попередній частині, покажу вам, як виглядає наша задня ступиця в зборі. Ну, отак от, нічого нового. Все новеньке, гарненьке, таке, як має бути. По передній частині у нас все готово, окрім одного. Зараз я вам ще залізу тут, покажу, не дуже зручно. Ну, тут нічого нового. Насправді все обжато, все помазано, все прекрасно. Колесо стало тепер у нас рівненько. Ну, не колесо, а сама ступиця. Уже явно видно, що, скоріше за все, що буде все окей. Так, що, ага, чекаємо оцю гайку ступічну, тому що стару ставити не можна, а з новою поки що є проблеми з поставками. Будемо вирішувати, що з цим робити. Стару якось не готові ми ставити. Але якщо не знайдеться, то іншого виходу просто не буде. По задній частині теж уже зняли колесо, готуємося до того, щоб розбирати все це діло і міняти теж ступицю в зборі, тому що удар по задньому колесу теж прилетів. І, скажімо так, ми і передню ступицю міняли чисто із-за того, що після такого удару, навіть якщо там люфтів якихось немає, все одно треба її міняти. Як ви можете пам'ятати, у нас була проблема з дзеркалом, і вирішилася вона таким чином, що те зеркало ми повернули, яке нам не те прислали, а тут ми просто нам вирізали сюди кусочок дзеркала в стару обойму, так сказати. Воно з підігрівом залишилось. Все працює, прозванювали мультиметром, все з ним ок. Тому так вирішимо. Бо знайти таке дзеркало поки що теж не можемо, тому таке рішення буде, можливо, тимчасове, а можливо, постійне. Розбираємо потихеньку і задню сторону. Будемо сподіватися, що ступиця вийде без зняття колодок, бо дуже не хочеться оцим пружинками гратися. Коротше, у кого були «Жигулі», ті шарять. Та й не тільки «Жигулі». Любі машини з барабанними тормозами ззаді. Оце, друзі, відповідь на питання, що ми, бачите, навіть знали, що його треба міняти. Дивіться, який люфт. Стара ступиця покинула чат. Нова ступиця готується до установки. Чистим посадочне місце.
І буде все у нас good. Good, правильно. Іде процес установки ступічки на місце. Так виглядає заднє колесо. До речі, коли машина стояла отам от в кущах, то воно не так страшно виглядало реально. Ступиця на місці, обтянута, барабан на місці. Ну як барабан? Диско-барабан, <laughs> назвемо його так. Всередині ж колодки ручника, а тут колодки основні тормоза. Натягуємо супорт, точніше отягаємо. І будемо чіпляти колесо. По задку буде все. А спереду у нас питання з гайкою залишилось відкрите. А отут от тільки що ми чуть бледного не хапнули, бачите, яка асиметрія. І якраз в те колесо був удар, і здалося, що тут все погнуто, але наче ні, наче так і має бути. А ще, друзі, ми зрозуміли, нафіга це, бо ось підказочка. Правильно, в бензиновій версії цієї машини тут проходить вихлопна труба, тому і треба оця асиметрія. Пара-барабам. Тим часом машина у нас уже на землі. Треба провести деякий тест-драйв. От. Колесо стало рівно. Будемо проводити тест-драйв. Тут заглушку не ставили, щоб потім замінити гайку. Поки що поставили тимчасову. А, ну і може ще дзеркало защолкнуть, бо без нього якось дуже, скажімо так, сумно їздити. Ну ось ми і виїхали, колеса стоять наче рівно. Тепер тест-драйв. Кондиціонер працює, тепер так же, як і у мене. Поїхали тест-драйвить. Це у нас кнопки сенсорні, як в Chevrolet Volt. Мені дуже не подобається, то поблювати хочеться, я не знаю. На любителя, звісно, але діло таке. Виїжджаємо на більш пряму дорогу і дивимося, що там по керму. А кермо, до речі, стоїть рівненько. Але розвал все одно треба робити. Підрамник у нас зміщений в сторону, самі бачили, тому по-любому. Ну, йде рівненько. Руль, я так бачу, не тяне. Ну і якщо тестить, то тестить, да? Пацани, 120, 130. Батарейка тут сідає, мабуть, зараз дуже швидко. Чітко, чітко, дуже чітко все. Прекрасно. І їде, і гальмує. Тест-драйв пройдений успішно. Попередньо все нормально. Повезло всьому іншому, типу амортизаторам там і так далі. І час, звісно, що покаже. Клієнт покатається. Розвал на завтра по запису, там нічого цікавого. Та й такий вийшов ремонт Тойоти. А на цьому все, та й таке.